Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. О 10-й вечора п'ятниці Москва і Санкт-Петербург одночасно здригнулись від потужних вибухів на військових об'єктах. Стовпи полум'я піднімались над ангарними комплексами. Детонація боєприпасів тривала кілька годин, а пожежні частини не могли наблизитись через нові повторні підриви. Свідки повідомляли про глухі удари, які розносились квартирами. Вікна сипалися в житлових масивах, і хвиля паніки накрила відразу кілька районів. Поки рятувальники лише готували техніку, десятки автомобілів вже намагались прорватись з міста, створюючи затори на виїздах. Протягом усього вечора працювала колона військової техніки. На трасах з'явилися перші 28 камазів, що вивозили тіла, серед них і загиблі військові, співробітники об'єктів і цивільні, що опинилися поруч з епіцентрами ударів. Транспорт рухався в супроводі спеціалістів, перекриваючи смуги. Інформаційний простір швидко заповнився повідомленням про сотні загиблих і поранених. Медичні заклади не справлялись з напливом постраждалих. Головні опікові відділення перевантажені. Частину людей відправляли в регіональні лікарні, використовуючи авіацію, броньовані ракети та броньовані карети швидкої допомоги. Серед поранених переважали жертви уламків, вибухових хвиль, пожеж, тяжкі переломи, черепно-мозкові травми, опіки. Дефіцит крові став критичним. Донорами терміново залучали військовослужбовців та волонтерів. Вогонь поширився неконтрольовано. Вибухові склади уражали сусідні споруди. Ланцюгова реакція призводила до нових загорянь. У Пітері палаючі фрагменти падали на залізничну інфраструктуру, через що рух поїздів було зупинено. Пасажирів евакуйовували у темряві під звуки сирен. У Москві вогонь охопив кілька ангарів та паливні резервуари. Клуби диму накрили аеродромну зону. Пожежники фіксували температуру понад 1000 градусів в центрі займання. Гасіння звичними засобами було неможливим. Місцева влада намагалась заспокоїти населення, але натовпи людей вибігали з квартир у підземні переходи, намагаючись знайти прихисток. Міські дороги захлинулись потоком машин, виїзди блокувались військовими кордонами, соціальні мережі наповнились кадрами паніки, люди тікали з дітьми, з тваринами, залишаючи авто просто на трасах. Мобільний зв'язок працював з перебоями, інтернет в окремих районах вимикали, щоб обмежити поширення інформації. Військові об'єкти залишались під ударами, склади, командні центри і технічні вузли вибухали один за одним. Ланцюгова детонація вивела з ладу радіолокаційні комплекси, енергетичні системи, системи охолодження. Сотні офіцерів і контрактників виявились заблокованими, частину евакуювали через підземні тунелі, але значна кількість залишалась під уламками. Рятувальні групи працювали вручну, розбираючи завали, проте рівень загрози нових вибухів робив їхні дії смертельно небезпечними. Політичні наслідки відчувались негайно. Влада скликала екстрені наради, вводились обмеження на пересування, зупинялося авіасполучення в кількох зонах, урядові канали намагались представити подію як локальну аварію, але реальність тисячами свідків не дозволяла приховати масштаби. Спроби контролювати інформаційний простір призвели до блокування затримань серед активістів, але паніка вже розгорілася. За ніч було зафіксовано сотні загиблих і поранених, десятки споруд перетворилися на руїни, а стратегічна інфраструктура двох найбільших міст виявилася під ударом. Масовані евакуації, блокади вулиці, транспортні колапси лише поглибили хаос. Що ж, атака на військові об'єкти Москви і Санкт-Петербургу продемонструвала вразливість системи безпеки навіть в центральних містах країни. Синхронність ударів свідчила про добре підготовлену операцію з високим рівнем розвідки, координації, використання масованих вибухів і Ураження складів боєприпасів призвели до катастрофічних втрат і знищення матеріальної бази. В короткостроковій перспективі влада намагатиметься відновити контроль, але одночасно зростання паніки серед населення і внутрішня боротьба за управління кризою гора загрожують серйозною дестабілізацією. Довгострокові наслідки можуть включати падіння довіри до безпеки в столиці та переорієнтацію політичної еліти, яка усвідомила, що навіть у серці країни немає гарантії захисту від ударів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.